Час продовжується, благословіння Господа також, світло і сила світла посилюється, час скорочується, план Господа добігає кінця, Він повертається. В світлі тих подій, які відбуваються навколо, у світі, в сатанинському космосі, нам необхідно буде звернути увагу на це. І я надію, що найближчим часом Господь помилує нас і подарує нам істину відносно тих подій, які відбуваються на планеті. Але поки ми не прийшли до цього, нам варто ще раз і ще раз утвердити своє положення, бо всі події, вони сигналізують нам про повернення Господа. Повернення Господа для одних буде судом, а для іншим, для інших великим благословенням спасіння, звільнення, визволення і блаженства. Щоби удостоїтись цього, нам необхідно бути в ньому і з ним. Нам необхідно ходити в істині і бути утвердженими в ній. І тому сьогодні я завершу ключові фундаментальні твердження істини супроти єресі, яка існує в християнському світі і супротивна вченню Христа і апостолів. І останню істину, якою я хотів би поділитися, яка в моєму серці викликає різку реакцію, категоричність і цілісність в відношенні до диявольських доктрин і до диявольських ідей, це істина щодо вибрання. Якщо коротко, існує в християнському світі дві школи. Школа єретика Армінія, який говорив і утвердив, що людина має свобідну волю і право вибору, і вона вибирає Бога або не вибирає його, за що й відповідальна.
І інша школа, яку називають кальвінізмом, яка утверджує, що це питання вирішує Бог, і його суверенне право вибору утверджується його божественністю, і ніхто не може посягнути на це право, і ніхто не може вторгнутися в його право вибору. Ось дві школи. Я повинен признатися і дати свідоцтво. В свій час, на початку, попавши в групу євангельських християн, ця єресь відносно того, що проблема спасіння вирішується моїм вибором, я вірив в це. Є Х Б утверджувало цю доктрину, що людина, грішник, вирішує, спастися йому чи ні, що грішник займає положення рівноцінне Богу, і Бог, рахуючись з ним, дає йому право вирішити, признає він Бога за Бога, чи відкине і утвердить за Бога себе. Ця єретична доктрина була в мені, і я навіть проповідував, утверджував і захищав її аргументовано чи не дуже аргументовано на зорі свого увірування. Але з часом, будучи повністю прозорим і відкритим перед Господом і чесним відносно своєї совісті, я все більше і більше натикався на істину Писання, яка опрокидала цю сатанинську єресь і утверджувала протилежне, де Слово Господа говорить: не ви мене вибрали, я вибрав вас. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. І ще ніхто не може прийти до Отця, якщо не буде йому дано те від Нього. І ще, і ще, і ще. І всі ці вірші розбивали мою свідомість і вимагали від мене категоричності або вірити Писанню, або вірити братству чи братству. І я утвердив, що істина – це Писання, а не братство. І що істина – це Писання, а не пастор. І що істина – це Писання, не братська нарада, яка вирішує, що правильно, що неправильно, що прийнято, що не прийнято, і що я повинен проповідувати.
Я не служу братській нараді. Я покликаний не ними і врятований не ними. Я врятований Христом і покликаний, щоб відстоювати і служити Його інтересам, а не чиї-небудь інші, якими б вони не були. І тому все далі і далі я все більше і більше утверджувався, що вибір здійснив він, а не я. І я знову і знову ж таки можу дати своє власне свідоцтво, що ніякого вибору на користь Бога я б ніколи не здійснив, будучи безбожником, шукаючи злодійств, розтління, гріха, розпусти і всього іншого. Я б ніколи не зробив кроку до нього, якщо б він перший не знайшов мене, якщо б він не зупинив мене, якщо б він не проговорив до мене, і якщо б він не торкнувся моєї глибинної суті в моїй совісті і не сказав, що ти робиш, як ти живеш. Із-за тебе страждають люди, чи ти мертвий? Із-за тебе страждають твої близькі. І совість моя при його говорінні оживала. І він покликав мене, покликав до покаяння, признати, що моє життя розтлінне, зле і гріховне, і розкаятись в ньому. Це зробив він. Покаяння прийшло від нього, а не від мене. І я, послідувавши за його ласкавим голосом і внутрішнім живим потоком, який вів мене, утвердив: я грішник, і був спасений. І сьогодні я проголошую і утверджую, що кожен, з якого б братства він би не був, кожен проповідник, який утверджує доктрину свободи вибору людини стосовно спасіння, являється єретиком і являється слугою диявола. Це сатанинське заблудження. Більше того, це огидний, нікчемний і проклятий гуманізм, який захопив планету в тенета сатанинської ідеї, що людина понад усе, і що повинно признаватися, що людина – це особа, з якою повинні рахуватися всі, і навіть Бог рахується з нею. Хай буде проклята ця доктрина.
яка утверджує, що Бог рахується з людиною, Творець рахується з творінням. Сатанізм, мерзенна сатанинська єресь. Я утверджую, істина супроти всякого гуманізму заключена в тому, що Бог спасає нас. Він вибрав нас до закладин світу. Він покликав нас в часі. Він відшукав нас, Він відродив нас, Він вивів нас і перевіз, переніс через прірву смерті і могилу смерті в нове царство Сина, і Він в ньому утверджує, годує і вирощує нас до повної міри Христової повноти. Йому, йому, йому слава! І в цій області я хочу сказати, кожен, хто притримується вчення Армінія, знаходиться під прокляттям, і дух, який в ньому, це діяльність бісовського духа, а не Святого Духа. Людина, яка супротивляється істині щодо вибрання Бога, керована бісовським духом, противним і протистоящим істині Писання і істині авторитету Бога. Я бачив немало диспутів, де такий послідовник Армінія, цього єретика, цього слуги диявола, пробував аргументувати, чому він вірить, що людина вирішує це. Він аргументував це настільки куцо, примітивно і огидно, що було противно це слухати. І аргумент Писання розбивав вщент всі його помутнілі доктрини і всі його помутнілі аргументи, якими він начебто пробував підвести до того, що це вирішується творіння. І натомість людина, яка знає слово, чітко говорить: це Господь, це зроблено ним, і йому належить вся слава. Як солодко мені говорити: Господь, це зробив ти.
Я ніколи не був би спасений, якщо би ти не змилився наді мною. Я проклятий, я грішний, моя доля, смерть, погибель, вогонь вічний там горіти за всю мою безбожність, за всі мої гріхи, за всю мою дурість, за все моє розтління, за все таким я є, був чи став би. Моя доля, вогонь вічний. Якщо я там не буду, це тому, що ти помилував мене, і тому, що ти не забажав пустити мене цим шляхом, а перетнув його, підібрав мене і взяв для себе. Істина утверджує, що все зроблено ним, ним, ним йому вся слава. Вся, вся, вся. Ні тіні, ні тіні людині слави, ні тіні. І хай буде проклятий той, хто хоче віддати славу людині. Нехай не знатиме Божої ласки, утверджуючи, що людина достойна чого-небудь, окрім знищення і вогню вічного. І хай буде благословенний той, хто каже, все він і від нього, і для нього. Йому слава. І це так ніжно схиляє серце, як порох до його ніг, щоби сказати: Господь, ти, ти, ти спасіння, ти, ти славний. Все, все, все це ти. І так буде вічно. А нині ті, хто проголошує цей гуманізм в християнській шубі, це послідовники диявола. Всякий, хто вірить в вчення Армінія і являється так званими армініанами під прокляттям, і вони обов'язково отримують свою долю, але не долю життя вічного за те, що так звано вибрали Бога. Вони отримують долю тих злодіїв, які пробували красти в нього його славу, його авторитет і його велич. Вони достойні суду і вироку, а не спасіння, бо все від нього, ним і для нього.
І якщо ми любимо Його, і якщо наша свідомість просвітліла, то ми ніколи не побачимо людини перед собою. Ми завжди побачимо Його. І у всьому, в кожному кроці буде Він. Я прожив сьогодні день, і я знаю, що кожен мій крок, і навіть кожен мій рух моїх рук чи ніг – це Він. Він, Він йому слава. Це Він спланував. Це Він вів. Це Він ніжною своєю рукою зберіг, захистив. І я живий. Це Він. Це Він зробив. Я залишився цілим. Я залишився живим. Я здоровий. Але не всі сьогодні закінчили свій день так. І вчора не всі. Чому? Бо це Він в своїй, в своїй величності, могутності, Він у своєму вселенському всевладді вирішує, я буду жити чи ні, я залишуся чи піду. І слово говорить і утверджує, що він турбується про нас так, що навіть волосся все пораховане на голові. Хто його рахував? Хто знає цю кількість? І хто може сказати, що він збережений собою або тим, що він беріг себе? І це проклята сатанинська ідея в світі безбожників, яка говорить, береженого Бог береже. Хай буде проклята. Хіба? Хіба Бог береже береженого? Хіба Бог не береже тих, хто довіряє йому, а тих бережених? І скільки тих бережених уже в землі і в пеклі? Чи зберегли вони себе, ті, хто так звані бережені береглись? Ні. Бог не потребує втручання людської волі в його суверенність і всевладдя. Він сам все звершує.
Мені хочеться говорити про це безкінечно і знову і знову говорити. Істина говорить, Бог вибрав нас. Ми спасені, Бог вибрав нас. Я не хочу слухати цю єресь і всі ці аргументи пекла й диявола, що це несправедливо. Хай буде проклятий той, хто їх породив, і той, хто ними апелюючи, говорить, що це рішається людиною. Це ложь, це брехня, це обман. Істина говорить, спасіння здійснено Богом, триєдиним Богом. І якщо ми спасені, то ми спасені, тому що Він спас нас. Якщо ми не будемо спасені, тому що ми відкинули спасіння, і той, хто відкинув його жорстко, погрузивши себе в гріх, буде в проклятті озера огняного, і той, хто утверджував, що він вирішив вибрати Бога, він буде там само. Він не може своїм рішенням перейти через прірву гріха. Його рішення ніщо. Бог не рахується з його рішенням, тому що він недостойний утвердити ні свого рішення, ні свого вибору. Він достойний тільки одного – гніву і суду. Хіба не так? Хіба він не зробив свій вибір, коли погрузився в гріх? Хіба інший вибір ще існує? Ні. Він здійснив свій вибір. Грішник зробив вибір, і іншого в нього немає. Який його вибір? Гріх, а не Бог. Це його вибір. І що тепер? Якщо вибір – це гріх, то доля – це смерть. Бо плата за гріх – смерть. Що робить Бог? Тепер Бог робить свій вибір. Як? Він платить плату за гріх смертю сина і рятує, здійснивши свій вибір тих, за кого платить.
Це спасіння триєдиного Бога. Це воля Божа. І це утверджує повний авторитет, повну владу і повну славу Отцю, Сину і Духу Святому. Ось який Бог наш. І ось чому ми сьогодні говоримо: Господь Ісус, Ти наш Господь, Отець, Ти наш Бог і Дух Святий. Ми надіємось, що Ти відкриєш нам славу Сина і Отця. Ми признаємо, що ми повністю і всеціло залежні від Нього. І що з нашої сторони ніякого сприяння спасінню не існує. Тоді що ми маємо? Ми маємо лише те, що отримали. Але якщо ми отримали те, чим можемо жити, то йому слава. Я так би хотів, щоб ваші серця цілодобово були наповнені тільки одним, одним, одною думкою, одним словом. Бог, Господь, я живу тільки тому, що Ти не пройшов повз. Я ходжу лише тому, що мої шляхи пильно під Твоїм контролем і наглядом. Я продовжую жити і здоровий тільки тому, що Ти не покидаєш мене, і любов Твоя не має кордонів і не може ніщо їй зашкодити, щоби Ти покинув мене або відвернувся, тому що все побудовано на Твоїй вірності. Ти, ти любов, ти вірність, ти спасіння, ти моє вічне життя, ти моя нагорода, ти все, що я можу мати, і все, що я не можу мати, якщо ти не є всім. Мені так хочеться, щоб ця істина звучала із вуст кожного, і я так солодко її хочу проголосити. І мені так хочеться, щоб із цього світу були зметені всі, всі, хто краде славу Божу. І їм недовго залишилось.
а всі, хто її утверджують, щоб вони росли, укріплялися, і щоб вони знову і знову, кожну хвилину, як тільки є, сказали: Отець, все, що я маю, це ти. Отець, якщо я буду спасенний, це ти. Я спасенний, тому що це ти. І якщо я буду винагороджений, це також ти. Господь, усе, що зі мною станеться чи не станеться, прийде із твого серця. І я знаю, і я утверджую, і я віддаю себе цьому, щоби ти отримав славу. Ось істинна віра. І це те, в чому нам належить утвердитися і ходити, як це робив Гай, улюблений брат апостола Іоанна. Отже, чотири істини утвердіть в своїй свідомості, в своїх серцях і чекайте Господа. Він близький, близький. І всі події говорять, його кроки вже чути. Він хоче взяти нас і переселити. Будьте вірні йому. Не ухиляйтеся, не вірте брехні, не вірте нікому, крім Писання. Ще раз і ще раз перевірте, і ще раз утвердіть. Істина – це Слово Боже. І немає іншої. Утвердіть її на славу Йому. Любіть Його, Він спас нас. Любіть Його, Він нас прославить. І там, в славі, ми не матимемо слів, окрім єдиних, заспівати нову пісню. Інших слів ми не знайдемо, бо це буде вище, ніж може це творіння що-небудь сказати. Ми занадто обмежені, щоб можна було віддячити йому взаємністю. Занадто обмежені. Але в пісні ста сорока чотирьох тисяч щось ми все ж таки скажемо. Тож тренуйтеся, готуйтеся до того, щоб заспівати цю вельми високу пісню на другому небі, на третьому небі і потім утвердивши її на землі. Хай слава Господа буде повною, не крадіть її, і хай кожен, хто любить Його, утвердить Його славу цілісно, довершено і незворотньо. Йому, Отцю, Сину і Святому Духу, слава вічна в церкві і у вічності. Амінь.